Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарні наспіви, тропарі на Божественній літургії свята святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Вже відразу переходимо до тропарів. Тропар, глас 8. Звання високе лікарського уміння прийнявши, славний, через науку священного Єрмолая возлюбив ти благочестиву віру матері твоєї, за неї, радіючи, мужньо постраждав ти і прийняв благодать недуги зціляти, тому й наші недуги зціли, щоб ми похвалами почитали твою пам'ять, великомученику Пантелеймоне. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Як наслідувач милостивого ти й благодать оздоровлень від нього. Ще раз. Як наслідувач милостивого ти й благодать оздоровлень від нього прийняв, страстотерпче і мученику Христа Бога, молитвами твоїми душевні наші недуги зціли, повсякчас відганяючи спокусника від тих, що з вірою кличуть. Спаси нас, Господи, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, двері Господні непроходимі, радуйся, стіно і покрове тих, що прибігають до Тебе. Радуйся, пристане, бурями ненавіщувана і подружжям незаймана, що родила плоттю Творця Твого і Бога. Молитись не переставай за тих, що оспівують і поклоняються Різдву Твоєму. Дивний Бог у святих Своїх, Бог Ізраїлів. В церквах благословіть Бога Господа, ви з джерел Ізраїлевих. Дивний Бог у святих Своїх, Бог Ізраїлів. Слава Ісусу Христу! Дякую всім.